Вже, вже йде? Так? Добре. Засідання постійної комісії екології, природокористування і енергозбереження оголошую відкритим. Двоє депутатів є фізично, один онлайн, тобто повний склад. І ми маємо порядок денний, три питання і одне додаткове. Прошу проголосувати за порядок денний.
За.
Отже, перше питання – проєкт ухвали про внесення змін до ухвали міської ради номер двадцять шість тридцять дев'ять.
Вносимо зміни до ухвали про, е, до програми організації підтримки та реалізації стратегічних ініціатив і проєктів парку культури та відпочинку. Відповідно, е, що в березні місяці уповноваженим органом е, парку культури став департамент містобудування. Відповідно, в програмі вносимо правки.
Тобто перевести з управління культури в
Управління культури на департамент містобудування.
Ну, так, то
департамент, та це абсолютно
Так.
технічні.
логічно. І Настя, маєш запитання?
Ні, ні, немає, я читала.
Пропоную підтримати ухвалу. Хто за?
За.
Одноголосно. Друге питання – проєкт ухвали про надання Л К П «Зелений Львів» земельних ділянок в постійне користування в, на вулиці Родини Маркевичів в Винниках.
Е, Так, ну, відповідно до звернення Л К П е, звернулося щодо надання дозволу в постійне користування. Е, Там є дві ділянки, ну, тобто дві, на дві площі поділені, надати їм в постійне користування, тому що воно є так, щоб вони мали можливість так, обслуговувати, на кошти виділялися для, для обслуговування.
Йдеться про можливість обслуговування як зелених зон.
Тобто це є парк існуючий.
Чи є просто щоб Л К П мало, мало, мало право, право там працювати.
Мали можливість, мали дозвіл на працювати там.
Там. Є питання, колеги?
Немає.
Немає.
Я пропоную підтримати проєкт ухвали. Хто за?
За.
Одноголосно. А третє питання – проєкт ухвали про внесення змін до розподілу коштів бюджету розвитку на двадцять третій рік.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Е, Тут в частині е, екології пропонується виділити е, шість мільйонів
шість мільйонів.
Та, на вивезення
гривень та на програму відшкодування додаткових витрат на вивезення Т П В. Це є е, часткова сума, бо в розрахунках е, управління Т П В це до кінця року сума, ну, розрахунково складе десь чотирнадцять мільйонів, але зараз ми плануємо виділити тільки шість, щоб вони мали е, зараз станом вже на сьогодні проводити розрахунки, бо є вже звернення, наприклад, від Борислава там на шістсот тисяч, щоб вони могли продовжувати цей процес.
коригується.
Є, є розрахунок, на який період часу вистачить цих виділених коштів? Коли?
Е, Вони орієнтовно в місяць використовують десь е, мільйон двісті, десь отак.
На квартал.
Ну, але там е, фак- від фактично отримуваної кількості е, тонн Т П В вже розраховується субвенції, але орієнтовно десь мільйон двісті, мільйон п'ятсот це є в місяць, так стабільно вони використовують.
Тобто, тобто кілька місяців будуть мати можливість працювати.
Так, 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 так.
Колеги, є питання?
Це те, що ми полігонам маємо відшкодовувати, так?
Чи це те, що ми маємо відшкодовувати полігоном?
Так, це ті міс- міста, які
А, та, та, добре. За, за.
відшкодування.
Пропоную підтримати проєкт ухвали. Хто за?
За.
За.
Одноголосно. І додаткове питання – звернення Л К П «Зелений Львів» з проханням погодити розпис е, використання коштів двадцять третього року.
Добрий день.
Добрий день.
Я заступник директора Л К П «Зелений Львів» Шульський Андрій. Ми направили вам зміни до розпису використання коштів. Пропонуємо кошти, які були виділені на міні-навантажувач «Бобкет» і обладнання для «Бобкету», розподілити на купівлю ще одного автомобіля «Пежо» та косарку з нульовим розворотом «Гусварна». Тобто було виділено кошти там мільйон шістсот і двісті п'ятдесят тисяч розподілити на купівлю машини і косарки.
А яку функцію мав би автомобіль цей виконувати?
А мета?
З косаркою зрозуміло, а з автомобілем?
Ну, у нас автомобіль, бо в нас газон забрали один на війну, і ще в нас є дві газелі, які постійно ламаються. Розумієте, і щоб оперативно вирішувати питання в парках, тому що ми обслуговуємо парки по цілому Львову, нам би здалося, щоб якраз замінити ті машини, що на газель є, на, на нові, на Пежо.
Ну це ж Peugeot не, не легковик, правильно? Це ж...
Але воно з кабіною, ні, це з кабіною, та, з дабл кабіною.
Це Влодко з кабіною і ззаді такий навантажувач є. Скажіть, будь ласка, а це нові автомобілі чи ви купляєте Б У?
Так.
Яка вартість цих автомобілів?
Ні, це нова. Ну, є попередньо ми виясняли, тобто за два мільйони сімсот п'ятдесят ми зможемо купити дві машини.
Тут йдеться про мільйон двісті п'ятдесят, так? В, в цій...
Там дві машини, вони по мільйону
І,
Так, дві машини.
двісті п'ятдесят.
Добре, а скажіть мені, а міні-навантажувач, е, ви сюди включали з розрахунком того, що він теж вам потрібен? Це не буде такого, що ви зараз, ми зараз за ці гроші купимо автомобіль і косарку, а через два місяці ви скажете, що вам потрібен ще а, міні-навантажувач. Тобто,
Та він, то він потрібен, очевидно.
ну, ми в межах, в межах того фінансування, що є, просто робимо перерозподіл.
я розумію, але чи вам не потрібен міні-навантажувач? Чи ми його побачимо через декілька місяців знову в цьому, щоб ми розуміли?
Не побачимо.
Він не потрібен вам наразі.
Ну, на, на даний час ні, бо я так говорив з директором, казав, що він зараз на апаратній нараді, тому мене, мене направив.
Зрозуміло.
Питання, питання пріоритетності.
Так.
Добре.
Так.
А ті дві машини, ви- вибач, Влодко, а ті дві машини, що от ви кажете, де постійно ламаються, то що з ним буде далі?
Анастасія,
Ну, будемо вирішувати або списувати, або то вже в процесі буде.
Ні, е, розумієте, е, я, я розумію, що ви заступник, але в мене просто дійсно є питання.
Буде.
Я там цілком підтримую, що стара машина і нова машина – це дві є великі різниці. Але, по-перше, що з тими робити двома машинами? Може, їх можна якось, не знаю, там, вибачте, продати чи що, купити той навантажувач. Ну, щось можна і з тими машинами придумати.
Ну, добре, ми подумаємо щось, може, з тими машинами.
Подумайте, що з тими машинами зробити, ну, бо там різні є варіанти. І будете мати ще кошти.
Добре.
Е, Пане, пане Андрію, у мене ще зауваження. Вказуйте е, коректно одиниці е, коштів, тому що це виходить, що тисяча двісті п'ятдесят гривень, дві тисячі гривень ми вам маємо розподілити, там не вказано, що облік іде в, в тисячах.
Добре, добре, добре. Правильно, так.
Е, ну що, колеги, е, пропоную підтримати звернення Л К П «Зелений Львів». Хто за?
За.
За.
Одноголосно.
Я дуже дякую вам. Гарного дня.
Ну що ж, порядок денний вичерпано. Я пропоную засідання постійної комісії екології, природокористування і енергозбереження закрити. Дякую, колеги.
Дякую, колеги. Гарного дня.
Взаємно.